Доброго ранку, друзі! Я вас вітаю. На дворі четверте квітня, п'ятниця, і десь на годиннику вісім тридцять. В руках в мене одна поплавчанка. І я зібрався поїхати перевірити старі місця, на яких я ловив е, різну рибу. Там карась є, сомики, плотвичка і всяка така біла е, дрібнота. Як ви бачите, все вже прокидається, пташки співають, починає вже все потрошку зеленіти. Сонечко теж підіймається, пригріває. А ми йдемо лісовою такою дорогою на старі перевірені місця. Взяв з собою тільки одну вудочку. Розкажу зараз на місці чому. Загалом покажу місця, на яких я ловив. Також залишу вам посилання під цим відео на моє попереднє відео, де я тут рибалив. І загалом у мене буде тактика яка. Буду ходити і пробувати знайти рибку. Можливо, десь буде стояти на якихось місцях. Ну, загалом побачимо. А так, погода чудова. Передають сьогодні двадцять градусів тепла. Але чути, що ще є така, така прохолода в повітрі. Ось. Так, підійшли ми до такого ставка. Оп, тут щось. Так він виглядає. Це перший, їх тут є два. Такий невеличкий, в лісі. Але пташки співають. Щось я бачу. Є якісь мінімальні рухи. Може, щось буде клювати. Декілька днів падав дощ. Не знаю, як це проявиться на рибці, але сподіваюся, що вона буде сьогодні хоча б трошки прокльовувати. Особливо не надіюсь, але покидати поплавочку можна.
Так, вже розпочав розмотувати саму оснастку. Показував вам в попередньому відео, як вона виглядає. Тільки зараз вкорочу поводок, бо це такий як пів метра має. Це куплена оснастка готова. Тільки в кінці дов'язав такий карабінчик застіжку, щоб можна було нормально зачепити на кінчик вудилища. Взяв з собою тільки одну удочку, бо хочу походити. Не хочу сидіти на одному місці. Так, оп. Є. Ось такий простий спосіб. До речі, вудилище має три метри. Ось такий простий спосіб оснащення. Карабінчик зачепили. Є. І я вже обрізав спеціальну довжину для цієї поплавчанки, щоб вона мені якраз гарно сиділа в руці. Легенька, зручна, і як бачите, місця, в яких рибалю, досить такі закоряжені дерева. Так, щоб не зачіпало зверху ніде і було зручно. Тільки зараз вкорочу поводок. Це прям дуже-дуже довгий. І буду пробувати робити перші закидання в дві тисячі двадцять п'ятому році. Повідець вкоротив. Сьогодні маю опариш і хробак з насадок. Взяв в магазині кольоровий. Перше попробую одягнути дві штучки. Оп. Один білий, один рожевий. Також має хробак. Але це подивлюсь пізніше вже. Якщо буде активність рибки, то попробую на хробака. Глибина невелика, сантиметрів двадцять. Я знаю, що тут мілко. І я хочу піти перше попробувати сюди. Бо я бачу, що тут щось ходить постійно зверху. А як тільки підійшов, вже перестав. Добре, і будемо закидати в цю сторону. Є. Шукати рибку.
І я бачу перші, перші дотики до поплавочка. Аж незвично, якщо чесно. Навіть не очікував, що буде так швидко. Розкажу, що бачив, що тут було якісь скидання. Оп-оп-оп. А! Оце <laughs> це різка підсічка була. <laughs> Від непривички. Два опариша. І перші покльовочки. Зараз спробую вам підзняти ближче, щоб було видно. Попробую зняти одного опариша, бо аж так клює, що аж не може з'їсти. Оп. Цікаво, чи буде зразу клювати, чи ні. Ну, зразу пробую. Нарешті. <laughs> Нарешті я його виловив. Як я й казав. Верховодка на одного опариша. От тобі відкриття сезону. Добре, біжи. Тепер зрозуміло, що це так довго клювало. Ось вам і перша рибка, <laughs> називається відкриття сезону. Напишіть в коментарях, чи ви вже їздили цього року на рибалку і яка була рибка впіймана перша в дві тисячі двадцять п'ятому році. Я буду продовжувати і, можливо, зараз буду міняти місце, щоб ця дрібнота не збивала мені опариш. Можливо, знайдемо якогось карасика або плотвичку, побачу. Так, ідемо далі. Ото тут ця верховодка не дасть спокою. Тут хороше місце. Я тут минулого року карасиків ловив. Але я хочу піти з іншої сторони. Так. Як завжди. Завжди всі за собою прибирають. Добре, попробую тут.
Якщо вам видно поплавочок, то як бачите, тут теж недовго довелось чекати. Дуріє верховодка. Оп. Буду зараз так ходити, шукати. Може, десь знайду, де стоїть карасик. Або перейду на інший ставок. Трошки там половили. Тепер переходжу на інший ставок. Подивлюсь, може там, оп, буде щось більше. Бо, чесно кажучи, верховодку не дуже хочеться ловити. Може, хоча б якусь плотвичку. Ось тут картина вже зовсім інша. Ставок побільше, водичка прозора. І казав, що прохолодно досить. Але буду лазити по кущах, шукати карася. Ох, качка полетіла, блін, настрашився. <laughs> Ой, нікого нема. Але люди тут часто рибалять. Ну, тут не видно рибки, щоб так ходило. Іду, попробую там в камишах. І з іншої сторони. Пошукаємо. Цей раз вчепив хробачка. Пробую. На першому місці. Видно, там є рибка, ходить. Попробуємо закинути. Правда, я туди не докину, де там було, але... І так буду затримуватись десь по хвилин десять на кожному місці. Походжу, подивлюсь. Була всього лиш одна покльовка. І в мене питання до вас. Чи правильну тактику я вибрав? Можливо, треба було сісти на одне місце і закормити, і просто чекати. Бо, кажу, це розвідка. Навіть не знаю, чи взагалі якийсь карась на даний момент проклюне. Бо була думка поїхати, може, на фідер половити. Якщо так, то пишіть. Можливо, для вас це буде цікавіше. І на фідер будуть кращі результати. Я щойно йду, не буду кричати, дивлюся в ту стаю, де стояла купа риби. І там стоїть це або короп, або амур. І я, я сподіваюся, зараз я знімлю, і камера зможе передати. Я буду помаленьку йти. Ух ти ж, йоп!
Ну, ви бачили, да? Не вийшло. Там дуже велика стая плотви, а тут стояло щось здорове. <laughs> Я сподіваюся, ви бачили цей кадр. Я тільки-тільки зробив крок вперед. І все. І він просто пішов. Ну, скоріше за все, що це був або короп, або амур, бо досить така груба спина. Ось, не товстолоб, бо товстолоб, я знаю, як виглядає зверху. А це іменно або короп, або амур. Ну, ту, що ви бачили. Не дарма ходжу, це шукаю. Але рибка гріється, скоріше за все, що вона не буде активною, не буде клювати. Ось. Але я все походжу, може, з годинку. Тут така сама ситуація. Кишить просто. Ну, не знаю, чи це краснопер, чи це плотва. Скоріше за все, краснопер. Слухайте, мені тако цікавіше ходити і дивитися за рибою, чим ловити. Якщо чесно, бо я впевнений, що сьогодні вже такого нічого не буде. Сонечко вигріває, сонечко, вірніше, пригріває, і рибка випливає, щоб погрітись. Тут тільки підходиш і моментом зразу все, все розпливається, розбігається. Ось таке вийшло міні-відкриття. Ловив ось таку верховодку, хоч щось. Але більше е, кайфанув від того, що побачив. Тобто рибка є, рибка просинається, весна вже приходить, на дворі тепліє, і це дуже добре. Значить, наступною я, мабуть, виберу риболовлю на флетфідер і поїду, попробую половити коропів. Бо дивлюсь, що вони вже прокинулись і можна попробувати впіймати. Тож дякую за перегляд і чекаємо наступних відео.